Літо у спекотні дні місця біля водойм заповнюються відпочивальниками. Аби їхній відпочинок був безпечним, рятувальники вирушають у профілактичні рейди, щоб ще раз нагадати – вода не пробачає легковажності. Днями вони відвідали міський пляж «Золотий берег» у Чернігові.
До громадян було донесено правила, як потрібно правильно відпочивати, яких правил безпеки потрібно дотримувати, щоб їхній відпочинок був безпечний. Дані рейди ми проводимо дуже часто, майже кожного дня, тому що наразі в нас вже почалося літо, літній відпочинок, багато ходить на відпочинок дітей з батьками, багато дорослих, тому нашими фахівцями проводяться дані рейдові відпрацювання дуже часто, щоб ми могли запобігти виникненню надзвичайних подій на воді.
Особливу увагу приділили дітям. Надзвичайники пояснили, чому не можна запливати далеко від берега, влаштовувати небезпечні ігри у воді та як діяти, якщо хтось потребує допомоги. Проте знати правила й дотримуватися їх потрібно всім, тож охопили різні вікові категорії.